Бажаю всім моїм глядачам добра та здоров'ячка. Сьогодні у нас 29 серпня 2025 року. Я вам вирішив показати не яблуньку, а результат обробки таким препаратом, як FERTI SET. Стимулює цвітіння та формування зав'язі. Що ми бачимо? Я такого чуда ще ніколи не бачив. Щоб у серпні цвіла яблунька. Розквітла. Тобто препарат спрацьовує навіть майже восени. Через 2 дні вже осінь. Тут, де я не обробляв, тут немає ніяких квіточок. А тут, де обробив, тут є квіточки. Так що майте на увазі.